Траси розчистили, готелі приготували, запаслися альтернативними джерелами електрики і чекають сприятливої погоди. Тепла зимова погода в грудні наразі дещо відклала старт лижного сезону в Карпатах, однак туристи поступово починають їхати зараз. І мої колеги теж відвідали один з курортів України, аби промоніторити цьогорічні ціни на гірськолижний відпочинок.
Мальовничі краєвиди, катання на лижах, сноубордах, смачна їжа, екскурсії і, авжеж, спа. Насичений гірськолижний сезон на низькому старті.
Записалися вже на квадроцикли, ось будемо на витягу кататися, чан.
Та чи можливий гірський відпочинок в Україні з аварійними відключеннями світла? І чи прийнятні ціни для гаманця українця? Їдемо на Міжгірщину, щоби з'ясувати це. У Пилипецькій громаді майже в кожному селі гірськолижний курорт. Готелів та різноманітних садиб тут вистачає, тож ми одразу їдемо шукати житло.
Звичайний двомісний стандарт 3 тисячі гривень за добу, це зі сніданками для двох, і максимальна вартість апартаменту 15 тисяч 500.
У цьому готелі більша частина номерів класу стандарт заброньована. Лишилися люкси і напівлюкси. Проживання тут обійдеться в кругленьку суму.
Це в нас номер категорії напівлюкс однокімнатний. А тут є телевізор, є холодильничок, електрочайник. Номер цей по вартості 4350.
Та чи є бюджетніші варіанти? Їдемо шукати. Зараз туристів небагато, тому житло знайти можна. Середня вартість готельного стандарту близько 2000 гривень за добу. А для тих, хто хоче заощадити – гостинність місцевих жителів. Добова ціна ліжкомісця всього кількасот гривень. Харчування, звісно, поза прайсом.
1400 дві кімнати, типа. Ну, у нас койка місце 350 гривень.
Що ще є? Що
Кухня. Кухня.
Від умов проживання, говорять фахівці, повністю залежить і ціна гірського відпочинку. Втім, переконують, порівняно з минулим роком розцінки підвищилися несуттєво.
Ціноутворення від багатьох факторів може залежати. Від якості готеля. Чим ближче він стоїть до самого катання до лижі, підйомника, також може бути. Його інфраструктури або там якісь є додаткові послуги.
Щодо додаткових послуг, тут свій кошторис. Оренда стандартного лижного спорядження – 300 гривень на добу, сноуборда – 400. Залишається оплатити ще підйом крісельним витягом, а ця послуга вже дорожча, ніж минулоріч.
Ціну на витяг, так, ми підняли 250 гривень. На витяг підняли ціну. Чому? Тому що питання в електроенергії. Наш витяг коштує приблизно від 40 до 160 кВт за годину. Залежить від напливу людей і кількості загруженості самого витягу.
Що іще здорожчало, то це їжа в кафе та ресторанах.
Порція борщу коштує 169 гривень. Вареники приблизно в таку саму ціну, в залежності від смаків. Риба 150 гривень за 100 грам.
Якщо підсумувати, комплексний обід коштуватиме щонайменше 400 гривень. Як говорять власники закладів, ціни на продукти харчування виросли, тож і розцінки в меню вже інші. Аби не втратити клієнтів, підприємці вигадують різні акції. Приміром, дехто з власників житла подбав і про військовослужбовців. Для них запровадили спеціальні ціни.
У нас для військових діє знижка на проживання мінус 50%.
Чи не найбільша проблема відключення електроенергії? Щоб гості не залишалися без світла, майже кожен орендодавець підготувався. Господарі встановили або генератори, або сонячні панелі. Втім, передбачають, на новорічні свята натовпу не буде.
Рік буде точно, туристи будуть точно, але їх буде небагато. Чому? Тому що дійсно війна, це зрозуміло. Ну і люди, хто міг би навіть виїхати, міг би собі дозволити, не їдять.
Попри все, до відкриття сезону готуються дуже ретельно. Траси розчистили, тож чекають туристів та сприятливої погоди. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».